Коли я виросту, стану художником. Буду природу батьківщини малювати. Ні, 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 ні. Краще фотографом. Талановиті знімки робитиму. Ой. Ой, ні. Краще, коли я виросту, модельєром стану. Буду людей у наймодніше одягати. Ні, краще скульптором або архітектором. Зручні будинки, а головне майданчики творитиму. Ні, а може, флористом? Так, так, краще, коли я виросту, флористом стану. Усі барви поліського краю у букети збиратиму. А чого мені чекати, коли я виросту? Я краще саме зараз на телебачення піду і там всі свої мрії почну втілювати.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроект «Твоє майбутнє» третій сезон! Саме телепроект «Твоє майбутнє» надає нам можливість проявити свій талант перед вами, телеглядачами. І найголовніше, ми можемо реалізувати себе практичним шляхом у тій професії, про яку ми мріємо.
Дизайнер, модельєр, художник, архітектор, скульптор, фотограф, флорист. Бажання опанувати саме ці творчі професії і привело до нас на третій сезон проекту талановитих особистостей Поліського краю. Наразі триває другий казковий етап першого відбіркового туру, за умовами якого конкурсанти, поділившись на команди юних майстрів-казкарів, власноруч, з паперу та з інших виразних на їх розсуд засобів, творять декорації, бутафорію та головних героїв, а згодом і розповідають одну з представлених їм на жеребкуванні восьми напівказок автора інтелектуальних гумористичних творів Фелікса Давидовича Кривіна. Поважна п'ятірка суддів, у свою чергу, оцінює їх творчість за тими ж критеріями, що і на першому етапі, а саме артистизм, майстерність, оригінальність та креативність. До речі, згодом свої оцінки у вигляді онлайн-голосування ставитимете і ви, шановні телеглядачі. На минулому тижні ми вже познайомились з трьома конкурсними варіантами напівказки «Кропива» від Олександра Штільгойза та Антоніни й Софійки Бельців. Сьогодні ж нам свою колективну конкурсну роботу напівказку Фелікса Кривина «Ліхтарний стовп» продемонструють Мілена Мельничук та Дарина Баргілевич. Отже, героїні нашого сьогоднішнього ефіру та ми, автори, ласкаво запрошуємо вас, шановні телеглядачі, до другого казкового етапу першого відбіркового туру. І так, напівказку Фелікса Кривина «Ліхтарний стовп» дівчатка обрали на жеребкуванні. І тут же відмовились від запропонованих їм від нас та громадської організації «Самопоміч» ватману й кольорового паперу, пояснивши, що вони вже знають, з чого робитимуть свій шедевр. Згодом ми дізнаємось в усіх подробицях, чому саме вони так вчинили. А наразі ми запросимо вас до акторського тренінгу, на якому наші конкурсантки випробують себе у ролі акторів, зігравши нам обрану напівказку. А про що саме акторська телеверсія «Ліхтарного стовпа»? Треба зазначити, що коли ми познайомились з текстом казки, одразу ж згадали один факт з біографії автора. Цитуємо. «Потім я навчався в Київському педінституті, а по закінченні був скерований вчителем на вихідний порт Маріуполь разом із ще однією студенткою, яка стала моєю дружиною. Вона була киянка і сумувала за Києвом, але повернутися туди ми змогли тільки через 3 роки, відпрацювавши покладений термін. Київ мене не впізнав. Він не хотів нікуди приймати мене на роботу. І у рік ні в чому невинного коня, 1954, я опинився безробітнім. Нам здалося, що саме цей автобіографічний епізод, коли людина з вищою освітою опинилась безробітньою, і відобразив Кривин у своїй напівказці «Ліхтарний стовп». Тож саме про це наша телеверсія напівказки, яку зіграли героїні сьогоднішнього ефіру на акторському тренінгу. Здобувши вищу освіту в лісі, дуб Замість того, щоб їхати на будівництво, вирішив пустити коріння в місті. І так як інших вільних місць не виявилось, він влаштувався на посаду ліхтарного стовпа в міському парку, у найтемнішому куточку, де зустрічалися закохані пари. Ліхтарний стовп узявся за справи з вогником і так яскраво висвітлював це єдине в парку затишне місце, що жодного закоханого там не залишилося. І це молодь, журився стовп. І це молодь, яка, здавалось би, повинна тягнутися до світла. Яка темрява, яка неотесаність. Отже, це була акторська версія конкурсної напівказки. А про що ж дівчатка творили свою творчу рукотворну роботу, ми обов'язково дізнаємось про це після того, як поближче познайомимось з нашими конкурсантками та з їх захопленнями. А допоможуть нам здійснити це знайомство їх зіркові досягнення, про які повідають саме зараз самі учасниці. Мілена Мельничук. Якщо ви, шановні телеглядачі, уважно слідкуєте за нашими ефірами, мабуть, пам'ятаєте виразний виступ цієї талановитої особистості на першому етапі проєкту, де Мілена презентувала свої рукотворні шедеври, які виконала в особливій техніці рукоділля під назвою фелтінг або валяння вовни. І, як виявилося, згодом це не єдине її творче захоплення. Займаючись з 6 років у модельній школі, Мілена постійно самовдосконалює свої талановиті здібності з вокалу, пластики, ораторського мистецтва та підкорює не тільки місцеві і всеукраїнські, але й міжнародні подіуми. За 5 років цієї плідної праці вже має безліч призових місць у конкурсах та звання талановитої дитини України. Але незабутніми на все життя залишаться, на її думку, останні 3 місяці, за які Мілена встигла завоювати 3 шикарні корони. Одна з них привезена дівчинкою з конкурсу юної пані України, що проходив у столиці нашої держави місті Києві.
Мне тяжело далась эта победа, так как это проходило в Киеве, а времени и денег у нас не было ездить туда.
Я приехала в день конкурса и схватила все на лету. А также я хочу сказать спасибо двум замечательным людям, своей подруге Але, без которой бы я не справилась. У меня был сольный номер, там, где я пела песню «Діти миру». А Аля была на подтанцовке. Она всегда мне помогала, как и в дефиле, так и в песне. А еще я хочу сказать спасибо Марысе Томашевской, какая и написала эту песню «Діти миру». Если бы не Аля и не Марыся, может быть, я бы не выиграла.
Ще дві значні корони з чеського скла Мілена здобула на всесвітньому фестивалі «Міні-міс Євросоюзу», який навесні цього року проходив у Чехії. Тиждень закордонної поїздки приніс нашій україночці океан казкових вражень від старовинних замків Чехії, репетицій, різноманітних конкурсів та, найголовніше, теплого спілкування з дітьми з усього світу.
Мне очень понравилась участница из Беларуси, Дашенька. Она была как маленький лучик солнышка.
Хвилюючою для учасниці світового конкурсу була мить нагородження переможців.
И когда нас уже построили, начали сначала давать за фестивали лучшему певцу, танцору, театралу. И все те, что участвовали в конкурсе моделей, очень волновались.
Ще пак! Адже вирішувалась доля двох найвищих нагород – Міні-міс Євросоюзу та топ-моделі Євросоюзу серед найкращих дітей з усього світу. І їх отримала наша чарівна україночка.
Я сначала не поняла, только когда я чувствовала, что меня в спину толкает, чтобы я выходила, тогда я поняла, что я победила. Потом меня еще раз вызвали на сцену, чтобы вручить эту корону. Я, конечно же, не поняла, зачем она мне, мне же вроде уже вручили одну. И потом мне сказали, что я стала топ-моделью Евросоюза. Я очень радовалась. И когда я уже пошла в гримерку, меня все поздравляли. Это был мой самый любимый конкурс, потому что столько эмоций я никогда не получала.
Не відстає за кількістю нагород і наша наступна конкурсантка Даринка Баргілевич, подруга Мілени і колега по творчому цеху з продюсерського центру краси та таланту «Індіго», які дівчатка відвідують сьогодні для вдосконалення своїх талантів. Ми ж з талантом Дарини познайомились на першому етапі проєкту у грудні минулого року, де вона представила поважним членам журі три свої художні роботи, які виконала, поєднавши два види мистецтва – живопис та ліпку з пластиліну. І, поспілкувавшись з нею ближче, дізналися, що з того часу вона не сиділа без діла. Завзято брала участь у багатьох модельних конкурсах, які принесли їй вагомі винагороди.
Цю грамоту я отримала Коли ми їздили в Борисполь на показ дизайнерів від всієї України. Цей диплом я заробила на весняних барвах 2015 року за зайняте друге місце в категорії вокалу. Я співала мою улюблену пісню «Кришталева вода».
Виконання цієї ж пісні принесло Даринці й призове місце на конкурсі «Візерунки таланту» 2015 року у номінації «Кращий виступ з естрадного вокалу». А участь та почесне перше місце у конкурсі «Юна супермодель України» 2015 року поповнили її душу новими незабутніми враженнями.
Мені найбільше сподобалося у цьому конкурсі учасниці його інші. Ми дуже здружилися.
Приємно також було почути і про зовсім несподівану для нас перемогу Даринки у наступному конкурсі.
Ще я дуже люблю історію, тому в цьому році я отримала золоту лелеку в конкурсі юних істориків від всієї нашої області.
Ну що ж, після всього почутого залишається тільки побажати дівчаткам, щоб підкорився їм ще й телевізійний простір. І щоб прискорити цей процес, приступаємо до їхньої спільної конкурсної роботи на другому казковому етапі нашого проєкту. І так, напівказка Фелікса Кривина «Ліхтарний стовп». Чому дівчатка все ж таки відмовились від запропонованих нами паперових матеріалів і з чого ж таки робили свій шедевр?
Ну, сначала мы с Дашей подумали, что сделаем самую крутую сказку, если купим дорогие материалы и дорогой пластилин. Но потом мы подумали, в связи с ситуацией в стране у родителей нету так много денег. Поэтому мы сделали сказку из мусора.
І коли я йшла в себе вдома, зачепилася за картонну коробку з-під взуття. Тоді вирішила зробити з неї щось фантастичне і зразу згадала про нашу казку. З цієї коробки вийшли дві чудові шляпки і мініатюрна лавочка.
У меня дома валялся старый горшок, невкусная овсянка и засохшие розы. А когда мы с Дашей гуляли по городу, мы увидели очень много красивых деревьев. Нарвали листьев и сделали вот эту шляпку, приукрасили дерево, поэтому оно и вышло таким цветущим. А сделать деревянное дерево нам помог мой папа. Он сам вырезал вот это дерево. А человечка мы сделали из старого пластилина, который мне покупали еще в третий класс.
Нашою казкою ми хочемо показати, що не обов'язково тратити купу грошей на те, щоб вийшло щось гарне та веселе.
Зрозуміло. А про що саме ви сьогодні своєю напівказкою хотіли б навчити глядача?
Дуб, который вырос в лесу, он хотел переехать в город и подарить всему свет. Он думал, так будет лучше. А на самом деле люди не тянутся к свету, потому что не хотят выставлять свои чувства на показ.
Ну що ж, ми представляємо спільну конкурсну роботу Мілени Мельничук та Дарини Баргілевич, учасниць телепроекту «Твоє майбутнє» напівказку Фелікса Кривина «Ліхтарний стовп».
Здобувши вищу освіту в лісі, дуб замість того, щоб їхати на будівництво, вирішив пустити коріння в місті.
І так як інших вільних місць не виявилося, він вирішив піти на посаду фонарного стовпа в міському парку, в найтемнішому куточку, де зустрічалися закохані пари.
Ліхтарний стовп взявся за справу з вогником і так яскраво висвітлював це єдине затишне місце, що жодних закоханих там не залишилось.
І це молодь, журився стовп. І це молодь, яка, здавалось би, повинна тягнутися до світла.
Яка темрява, яка неотесаність!
На цьому участь у другому казковому етапі першого відбіркового туру телепроекту для Мілени та Даринки завершена. Чи вдалося героїням сьогоднішнього ефіру у конкурсному рукотворному шедеврі, користуючись вже набутим зірковим досвідом, проявити свою творчу фантазію у повній мірі? І до того ж, чи зуміли дівчата донести повчальну думку, яку заклали у своїй напівказці глядачеві, вирішувати пановам суддям. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого етапу.
До речі, шановні телеглядачі, слідкуйте за нашими ефірами, адже згодом до оцінювання їх талантів ми попросимо долучитися і вас.
А на сьогодні все. Зустрінемося наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістки другого сезону проекту Аліна Вовкогон, Олена Береза, оператори Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький, Кирило Заремба, Олександр Трачук, дизайнери телепроекту і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Оксана Ковальчук, Ірина Єфімова, Тамара Глазунова, Олена Сакун, керівник проекту Віктор Бойко, Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.